Вітаємо на нашому каналі. Канал, який присвячений огляду техніки, чоловічим засобам. Зараз у нас буде на огляді машинка для стрижки. В принципі, вона в нас, звичайно, це наш бестселер. Вона в нас в асортименті достатньо давно. І сьогодні вирішили зняти повноцінний огляд, тому що в нас ця машинка попала в топ-3 серед продажів минулого року. І, в принципі, дивимось, теж повноцінного як такого огляду немає. У нас є на каналі декілька коротких YouTube Shorts, тобто коротких відео, де ми там швидко розказали про цю машинку. А зараз ми повноцінно розповімо, все розкажемо про Rozia HQ305. В цілому про цей бренд. Бренд, ви знаєте, до речі, в нас дуже на початку у нас було Rozia дуже багато техніки, тримери в них дуже хороші, в них дуже хороші машинки для стрижки, є якісна техніка, популярна, доступна. В них майже вся техніка вже й на Type-C. Але з часом у нас вже закінчується асортимент по Rozia, поки що нового щось не привозиться, але ще є ось такі бестселери, які в нас в наявності. І зараз переходимо до такої машинки для стрижки. Ну, звичайно, ця машинка дуже добра для дому. Вона доступна, проста. Я особисто хочу сказати, що машинка для дому – це та річ, на якому треба зекономити. Розумієте, не треба купувати там суперпрофесійну машинку, як у барберів, тому що ви повинні розуміти, скільки ви нею користуєтесь. Ну, не кожного дня, так? Навіщо вам інструмент? Це ж не пилосос, знову ж таки. Тут абсолютно технології, вони недорогі самі по собі. Тобто тут, ну, вам нема за що переплачувати, скажу вам відверто. Тому ось такий варіант для дому я хочу вам зараз показати. Машинка проста, але тим не менш все, що потрібно, в ній буде. Значить, починаємо з дизайну. Дизайн, як ви бачите, абсолютно простий. Багато історій пов'язано з такою машинкою. Періодично буду вам кейси розповідати, цікаві. Ось один кейс одразу по візуалу, пов'язаний з дизайном цієї машинки. Як ви ось бачите, замовив у нас такий дідусь у віці вже, такий старенький дідусь, замовив цю машинку Укрпоштою. Ну, ви ж зрозуміли, чому Укрпоштою. Це ще було, по-моєму, 2 роки тому десь історія не нова. Ось замовив у нас цю машинку. Відправляємо, відмова. Ну, якщо відмова, ну, зазвичай ми не прозвонюємо, але завдання дали менеджеру перетелефонувати, все-таки розуміли, що і дідусь. І хотіли зрозуміти, може, з нашого боку щось було не так, тому що претензій по цій машинці майже ніколи не буває, тобто треба розуміти, що там сталося у людини. Телефонуємо, а він каже, а ви мене обманули. Чому? Що сталося? А тому що він на сайті з дисплеєм, а ви мені відправили без дисплею. Як вам?
Розумієте? Запитуємо, а ви вмикали машинку? Ні, я її не вмикав. А навіщо її вмикати? Я ж бачу, що вона без дисплею. Тобто дідусь подумав, що це в нього як кнопочний телефон, де має бути сірим виділено таким зеленим кольором дисплей, щоб він розумів, що це дисплей. А тут, бачите, таке дизайнерське рішення. Тут дисплей, він затонований під колір ось цієї чорної накладки, і тут його не видно. Але коли ви вмикаєте кнопку, у вас є підсвітка. Бачите? Тому це таке просто дизайнерське рішення. Звичайно, тут є дисплей. Далі, давайте будемо дивитись по самому дизайну. Значить, тут у нас іде зверху регулятор, регулювання положення ножа. В принципі, це і зручно, бо у вас тут підписано. Можливо, вам так, бачите, тут міліметраж підписано. Значить, мінімально ми можемо поставити 1,2, максимально 2. Тобто це ми можемо відрегулювати положення ножа, закритий, відкритий тип. Далі, також швидкість обертів ми можемо теж тут регулювати. Значить, тут є кнопки, які регулюють, тобто управління. Ось мінімальна кнопка 5000. Тобто таку машинку можна використовувати для стрижки і дітей, і дорослих. Дітей, тому що ви можете поставити на 5000 обертів, для дитячого волосся цього може бути вже достатньо. Плюс, ви бачите, машинка стала значно тихіше працювати. Ось. Далі 5500, потім 6, 6500 і 7000 обертів. Відповідно, вже збільшується вібрація, збільшується звучання. І це вже для дорослого волосся. А також хочу сказати, що тут у нас керамічний ніж. Ось, тому, відповідно, для дому завжди кераміка, я вважаю, це краще. Чому? По-перше, кераміка більш витриваліша, кераміка гостріша. Тобто вона підходить для всіх типів волосся. Тобто є ще такий момент, у нас теж був клієнт, от дідусь прийшов старенький, каже, ви знаєте, в мене вже волосся з віком стало як пух. Як у дитини маленької, таке, знаєте, воно зовсім таке м'якусіньке, як пух, справді, як от асоціація пух. І, відповідно, звичайна машинка з металевим ножем уже складно, вона вже пропускає, не бере, вона не розрахована. А ось кераміка для такого типу волосся дуже добре підійде, тому що, як правило, це матеріал більш гостріший. Бачите, тут кераміка навіть іншого кольору, якраз дуже добре видно, що це керамічний ніж. Ось, далі, також із переваг, що ми можемо віднести? Ну, знову ж таки, рівень показу акумулятора для дому це також буде зручно. Тобто сама машинка не важка, ось зручно тримати в руках, ну, як звичайна машинка, як ми звикли бачити. Сучасна звичайна машинка. Так, давайте ми перейдемо зараз до комплектації і одразу знову ж таки ще одна історія з цією машинкою. Я ж вас попереджав, багато буде історій. Подивіться, будь ласка, ви бачите, тут в комплекті іде кабель, але ще є виріз під блочок, блок живлення. Але його тут немає. Я одразу поясню, у нас вже була не один випадок з цим вирізом, навіщо його зробити? Це як провокація, знаєте, з боку виробника. Ось. Значить, яка ситуація? Телефонують люди, кажуть, а ви нам блок живлення не поклали.
Ми запитали, а з чого ви взяли, що він там має бути? Ні, ну тут же ж є виріз під блок живлення, значить він має бути? Ні. Це виробник так вирішив подбати про вас. Що коли ви купите за свої кошти додатково блок живлення, чи у вас буде вдома якийсь валятись лишній блок живлення, щоб у вас було місце, куди його покласти. Розумієте? Тобто, щоб ви розуміли, ми ніколи, ну, блок живлення виймати, перепродавати, у нас магазин не займається продажем різної там аксесуарів. Тобто, хто його буде продавати? Звичайно, у нас є машинки для стрижки, блоки живлення ми не продаємо і нікому їх не знімаємо. І самі подумайте, ну навіщо робити самому собі цю біду? Це біда від виробника. Але є дуже зараз залізнобетонні фактори, які підтверджують, що ми тут руку не прикладали. Значить, по-перше, в нас є опис на сайті. Ми детально пишемо. Я завжди кажу, опис ми інструментів пишемо самі особисто. У нас унікальний контент. Це не так, що ми десь копіюємо незрозуміло де. Ми особисто, особливо якщо це комплектація, ми особисто дивимося цю комплектацію і самі вручну пишемо, що сюди входить. Передивляємось і пишемо. І блок живлення там не написано на сайті. По-друге, ми робимо фото теж самі. Тобто у нас є фото, які ми робимо вживу, ми навіть їх не обробляємо, там без обробки, без нічого. Вживу, ось живі фото, як ми звикли бачити. От як на відео ми дивимося, ось такі фото. Так само ми робимо фото повністю комплектації. Ось повністю, що входить в комплект, ми робимо загальне фото, воно завжди є в кінці. Ось, і також фото там не буде цього блочка. І також, знову ж таки, відеоогляд. Ми зараз в більшості наших карточки товарів, ми туди генеруємо наші відео з YouTube нашого каналу. Також при огляді цієї машинки, ось зараз, тут ніхто вам цей блок не покаже. І ви там, знову ж таки, можна сказати, ну ви його спеціально прибрали і там нічого не вказуєте. Самий ось зараз аргумент, про ніхто не буде сперечатися, і це те, що нас спасає. Ми беремо цю коробку. Я думаю, вам буде видно, я вам зараз отак її наведу. Ви бачите, тут намальована машинка і тут намальована комплектація. Кабель, насадки, мастило, щітка, ось щітка, все намальовано. Але блок живлення тут немає. Все. Оце основний аргумент, який підтверджує те, що тут блок живлення ніхто не забирає. Оце дуже добре, що хоча б вони зробили оцей малюнок, який нас просто спасає.
Тому будьте уважні. На жаль, блок живлення не входить, але в більшості зараз сучасних інструментів, ну вибачте, смартфони за $1000 не кладуть блок живлення, ви хочете, щоб таку бюджетну машинку сюди клали? Звичайно, ні. Тому будьте уважні, ми вас попереджаємо, що, на жаль, блок живлення нема, попри те, що тут є спеціальний ось такий відділ для цього блока. Далі йдемо. Тепер ми, як ви зрозуміли, ми плавно перейшли до комплектації. Давайте подивимося, що входить в комплект. Значить, розібралися, що блок живлення не входить, кабель USB, щітка для очищення, мастило. Є 4 насадки. Значить, показую вам зараз саму маленьку, саму найбільшу насадку. Значить, сама маленька це в нас буде, тут іде через дефіс 4,6. Чому так зробили? Тому що тут все залежить від, щоб ви не плутались, тут є регулятор. Якщо ви, наприклад, мінімально, то ви і мінімальну цифру дивіться, тобто 4. Якщо ви поставили в відкритий ніж, тобто на 2 мм, то вам треба відповідно дивитися в верхню цифру 6. Тобто 4, 6, раз. Далі від 10 до 12, а ні, це, мабуть, у нас так, від 10 до 12. Зрозуміло, вибачте. Значить, 4, 6, далі наступна 7, 9, це наступна у нас буде. Далі наступна у нас буде 10, 12. І сама більша 16-18. Тобто, як ви бачите, є насадка побільше. Тобто, якщо стандартна до 12, тут у нас вже до 18 мм. Тобто, в принципі, це вже непогано. Дуже добре, до речі, ось знову ж таки, насадка сама по собі надягається, в принципі, легко. Єдине, що я скажу, що, звичайно, є перевага, що нема ось цих без вушок вони зроблені. Без вушок. Чому вони зроблені без вушок? Для того, щоб, якщо це знову ж таки для дому на тривалий термін, то бо з часом вушка можуть ламатись, відпадати, тому тут взагалі без них зроблено. Ну, це добре. Отже, так, розібрались з комплектацією, ну і в кінці трішечки по характеристикам. Значить, як ми вже розібралися, що тут можна регулювати швидкість обертів, до 7000 обертів машинка, в принципі, це непогано. Також тут у нас акумулятор працює 180 хвилин, може працювати від мережі, комбіноване живлення. Є додаткові датчики. Датчик, що потрібно підлити мастило, він тут буде загорятися. Ось я коли вмикаю, бачите, дві червоні. Вони потім тухнуть у нас. О. Значить, тут буде, коли потрібно буде підлити мастило, тут буде датчик спрацьовувати. Зручно, зручно. Знову ж таки, також датчик, що працює від мережі. Комбіноване живлення, тобто вона може попрацювати від мережі, це також дуже велика перевага. Ну і 180 хвилин, це для дому, це буде супер. Ось такий у нас вийшов огляд. В принципі, по факту все ми розповіли, що мали розповісти, я вважаю так. І знову ж таки робимо підсумок в кінці відео. Як ми починали, так і я хочу закінчити цим, що машинка дуже добра для домашнього використання, для дому, для побуту. Чому? Тому що, по-перше, Ви повинні розуміти, а скільки ви користуєтеся цією машинкою? Ну, в середньому це раз на місяць. Ну, є люди, хто люблять короткі стрижки, не люблять заростати, вони можуть користуватись два рази на місяць, це раз на 2 тижні. Ну, знову ж таки, що таке для машинки попрацювати по 40 хвилин два рази на тиждень? Це 1,5 години в місяць. А в рік це скільки? Це 12, там, 12 з копійками, скільки? 15 годин? Тобто ви вважаєте це велике навантаження на машинку? Якщо, наприклад, ми порівнюємо з барбером, з професійним, да, майстром, який працює щодня, то у нього як робочий день вона працює, звичайно, йому треба зробити кращий акумулятор, йому треба двигун, можливо, потужніший, бо різні люди з різними типом волосся. Йому треба, наприклад, більш дорожчий матеріал лез, тому що леза будуть вже зношувати швидше. Тобто амортизаційні оці всі витрати, вони вищі, відповідно, і там потрібно більше капіталовкладення. В вашому випадку для дому ось така простенька машинка буде супер. Те, що вона вас не переживе, а навіщо вам машинка, щоб працювала все життя? Я теж бачив десь якийсь там продавець продає JRL професійні, да, вони дуже популярні, вони класні, вони ромбоподібні. І каже, там потенціал 10 тисяч годин. Ви уявляєте, скільки це? Це на все життя простій людині. А питання, а ви справді хочете, щоб у вас машинка пропрацювала все життя? Ви справді хочете, щоб вона там навіть вас пережила і перейшла до ваших потім дітей і онуків? Чи? Ну що це таке? Ну це ж, ви ж розумієте, що техніка розвивається. Так, вона може працювати, але вона така буде застаріла через навіть років, можливо, 20. Так? Ви самі захочете її поміняти, тому що вона вже буде просто неактуальна. Це буде все одно, що якийсь кнопочний телефон, а коли вже є смартфони. Ну ви ж повинні розуміти, навіщо вам це. Хай вона собі там років 5 відпрацює. Одна машинка така коштує 800 гривень. 800 гривень машинка. То що таке 800 гривень? Да, її навіть можна кожен рік купувати і не шкода. Але я вам скажу, що, звичайно, так як ви будете нею користуватись, то вона у вас і 5 років відробить, і ніяких питань до неї не буде. Якщо добре нею користуватись, слідкувати за нею, ось і все. Тому і також ще раз, я вже говорив цю історію, але ще раз хочу наголосити, що, наприклад, в нас в магазині, у нас все-таки магазин більше як для побутових споживачів, тому що справді є така проблема, що людина не розуміє. От вона в цій сфері не працює, вона не розуміє, що їй купити. І вона починає мислити такими маркетинговими інструментами, які маркетологи привчили нас. Там, чим дорожче техніка, тим воно буде краще, тим якийсь є додатковий функціонал, там ще щось. І людина просто не розуміє, що вона переплачує тільки за того, що вона купує професійну машинку, яка розрахована на роботу кожен день. І вона думає, що ну раз я купую таку машинку, тим паче вона професійна, значить вона буде краще. Безумовно, вона в чомусь краще, тому що вона дорожча. Але той функціонал, де краще, вам не потрібно. Вам не потрібно кращий акумулятор. Тому що якщо ви купуєте професійно, теж вам це будь-який барбер скаже, відповідно, вона має працювати. Акумулятор, який потужний акумулятор, він повинен працювати щодня, там повинні бути цикли, а не місяць просто у вас лежати. Розумієте? Це раз. По-друге, так, лезо, я не сперечаюсь, це хороший показник, але і ці звичайні, там, наприклад, більш якісь дешевші матеріали, все одно вам його вистачить. Вистачить. А третій момент. Розказую такий кейс. Я його вже, по-моєму, розповідав. Хочу ще раз для наших нових глядачів розповісти. У нас фізичний магазин побутових більш інструментів. Приходить там хлопець, чоловік молодий, мого віку десь. Дивиться там, а в нас там VGR, Kemei. Це дуже популярні, хороші бренди. Так, вони більш побутові, але вони дуже непогані. Каже, та я не знаю, що це таке, перший раз бачу, я геть... І так, знаєте, я геть не знаю. Типу, додає оце геть, що, типу, ну, взагалі все погано. А, ну, і, ну, не знаю, не знаю. І ніхто ж в нього нічого не запитує. Ну, це твоя думка. А він каже, а в мене, от, машинка, я не пам'ятаю, яка, не можу згадати, але вона коштує 8 тисяч гривень. І це я так розумію, що людині ж, ну, важливо сказати, скільки вона коштує. Ну, він же ж не розумів, що з ким він має справу. 8 тисяч гривень. А потім він згадав, що ООО «Остер». Супер. Техніка непогана, ніхто не сперечається. Але Остер, я вам скажу, навіть барбери вже не хочуть купувати. А чому? Тому що я вам скажу, що от людина купила за 8 тисяч гривень собі машинку для домашнього використання. Він умудрився купити дорожче, чим у професійного барбера, який має велику базу клієнтів, який там заробляє досить непогано, і в нього машинка коштує 6500 там, чи 6700, це JL Onyx. Він дешевше. І він краще. Отака, да, отака в нас зараз іде кон'юнктура ринку, що навіть дешевша машинка трішечки може бути набагато краще, технологічніша, чим якась дорожча класика. Ну, Остер — це така якась олдскульна техніка з зарядкою Nokia 3310, там, ну, це просто для фанатів класики, якоїсь такої дуже-дуже серйозної класики. І людина купує собі оцей Остер незрозумілий. Для нього незрозуміле мається на увазі. Чому так відбулося? А все дуже просто. Тому що він прийшов в якийсь магазин професійних інструментів, І продавці, знаючи, що це не професіонал, що людина в цьому не розбирається, замість того, щоб справді щось продати достойне, навіть і серед професійних машинок багато є достойних, вони йому продають остер, тому що вони розуміють, що цей остер кроме нього, ну, мало хто захоче. Розумієте? І ще й хороший зроблять чек в магазині. Ось така ситуація. Тому ми завжди про це акцентуємо. Якби ми хотіли вам цей остер продати, я би теж його зараз би вам показував і розказував, який він класний. Якби це був канал для барберів, так би ми його поговорили. Якщо ви для дому хочете купити і ви користуєтесь раз на місяць, то ви порахуйте, скільки ви зекономите. Тому машинка для дому, на подарунок, для батькові, там, для дідуся чи для себе. Можливо, навіть бороду підстригти, голову. Пропрацює, будете задоволені, все тут добре. Тому, якщо ви хочете обрати наш магазин для співпраці, ми будемо дуже задоволені і ми, звичайно, предоставляємо завжди хороший сервіс. Це консультація, у нас є онлайн-чати, у нас є гарантійне обслуговування. На таку бюджетну машинку також ми надаємо гарантію на рік. Це називається експрес-заміна, тобто, якщо протягом року щось трапляється, телефонуйте, ми оформлюємо заміну і за наш рахунок ви отримаєте нову машинку. Також консультація, також можемо допомогти щось підібрати. Відправляємо швидко по можливості, відправляємо вчасно. Знову ж таки, як ви дивились відео, в нас багато контенту унікального, який ми самі робимо. Тобто опис, фото, це все ми самі робимо. Тому залишаємо традиційно в описі під відео посилання на цю машинку. Ви можете почитати, подивитись додаткову інформацію, можливо, щось ми упустили на цьому відео, хоча ви бачите, відео довге я залишив. Також ви можете перейти до нас в Інстаграм, там поспілкуватись. У нас є Viber, Telegram, у нас є телефон, гаряча лінія. Ми будемо раді співпраці з вами, будемо задоволені, якщо ви нас оберете. Все робимо для того, щоб зробити найкращий сервіс, наскільки це можливо. Тому дякуємо, що ви з нами. Також підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато цікавих тем, цікавих оглядів. І до нових зустрічей.